Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного манника. Його готувати дуже легко, він смачний і економний. Якщо вам цікаво, дивіться моє відео. Для приготування нашого манника нам потрібно 2 яйця, 1/3 частина солі, стакан цукру. Я зараз зважу, скільки це буде. 250 грам. І розмішуємо яйця з цукром. Також додаємо в нашу суміш 1 чайну ложку соди. Соду гасимо оцтом. Також додаємо 1 стакан кефіру. Додаємо сюди 1 стакан манної крупи. Я також зараз зважу, скільки це буде. 200 грам. Рівно 200 грам манна крупа. Розмішуємо. Також нам потрібно додати 1,5 стакани муки, борошна. От я відтарюю. І зараз вам скажу, скільки це буде грам. 1,5 стакани це буде 190 грам борошна. І розмішуємо наше тісто. Зверніть увагу, ось такої консистенції повинно бути тісто. Накрили наше тісто плівочкою і хай воно постоїть 2 години. Пройшло 2 години, знімаємо нашу плівочку. Форму я застелила низ пергаментною бумагою, також форму змастила вершковим маслом.
І виливаємо сюди наше тісто. Це ми робимо для того, щоб не видувалося вверх тісто. І ставимо випікатися в духовку на 180 градусів до повної готовності. Спікся наш манник. Перевіряємо його зубочисткою. Вона повністю суха. Ще гарячий. Трішки манник охолоне, і ми його верх покриємо цукровою пудрою. Охолов трішки наш манник, тепер можна присипати трішки цукровою пудрою. Ось такий вигляд має наш манник. Зараз ми розріжемо його. Зверніть увагу, який він пухкий. Подивіться, який він в розрізі. М'який і пухкий. І дуже смачний. Якщо вам сподобалось моє відео та корисні мої поради, скористайтесь, будь ласка, рецептом такого манника, і ви не пошкодуєте. А також ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.